Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відеоогляди, лекції та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал вам став у нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У попередньому циклі відеоуроків зі створення сайтів на Joomla чотири ми розробили адаптивний сайт фірми з блогом, портфоліо та завантажили його на хостинг. У ще одному циклі відеоуроків, присвяченому роботі з Joomla п'ять один та VirtueMart чотири, ми розробили інтернет-магазин. В цьому відеоогляді розглянемо C M S Joomla п'ять крапка три. Це версія системи управління контентом Joomla, яка вийшла п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Будемо розглядати зміни у порівнянні з попередньою версією Joomla п'ять два, про яку говорили у минулому відеоогляді. Мабуть, найістотніші зміни – це вдосконалення роутера для зменшення дублів S E F U R L адрес. Було декілька вдосконалень. Наприклад, було виправлення деяких помилок у роботі U R L-адрес для компоненту міток. Також, якщо у U R L були I D, а потім було увімкнено опцію для їх видалення, раніше для U R L з I D була помилка чотириста чотири, а тепер відбувається автоматичне переправлення на U R L без I D. Ну, наприклад, ось тут в статтях, зараз за замовченням це чисто, е, встановлена Joomla п'ять три, тут за замовченням включено видаляти ідентифікатори з U R L. Раніше було ось так. Якщо у вас було, е, раніше або взагалі цієї опції не було у попередніх версіях Joomla, там, наприклад, у третій, то після ввімкнення цієї опції U R L-адреси будувались вже без ідентифікатора, але на U R L-адреси з ідентифікатором, якщо перейти, то була помилка чотириста чотири. В Joomla п'ять три, ну починаючи з п'ять три нуль, тепер йде автоматичне перенаправлення з U R L-адрес, в яких є ідентифікатор, на U R L-адреси без ідентифікатора. Плюс було зроблено декілька інших вдосконалень роутера для зменшення кількості дубльованих сторінок. У розділі Медіа, а також у файлах самої Joomla, тобто в її кореневій теці, з'явилась нова тека files. Вона має аналогічний до теки Images призначення, але використовується для збереження тих файлів, які не є зображеннями. Ну, наприклад, P D F, DocX, zip та таке інше.
В ній можна створювати вкладені теки, перейменовувати їх, видаляти та виконувати інші дії, доступні у теці Images. Ну, тобто це те ж саме, тільки для інших файлів. Нова тека надає змогу спростити організацію ваших файлів. Як і раніше, файли в цій теці можна додавати у статті та використовувати де-інде на сайті. Також у полі тип медіа, ось він, за замовченням використовується саме тека files, як тека за замовченням для місцезнаходження файлів. Проте це можна змінити у налаштуваннях. Якщо сайт було оновлено з попередніх версій Joomla, для того, щоб почати використовувати цю теку, давайте перейдемо до медіа, параметри. Ось тут в медіа для опції шлях до теки з файлами треба прописати files. Наступна зміна відбулась у модулі статті «Короткі новини». Ось цей модуль. Ось тут, якщо увімкнути посилання детальніше, з'явилась нова опція, яка може допомогти або приховати, або показати, або використовувати загальне налаштування статей для того, щоб відображати поряд з детальніше заголовок статті. Окрім цього, було покращено сумісність з P H P вісім чотири, плюс при використанні ось тут в налаштуваннях сервер кнопочки «Надсилати тестовий електронний лист», тепер лист буде відправлено на адресу поточного користувача. Її можна переглянути в налаштуваннях свого облікового запису, тобто буде відправлено ось сюди. Наступна зміна відбулась у система, заплановані завдання. Ось тут є історія виконань, ось воно, і ось тут перелічено, ну, такий собі журнал виконань завдань. Також було покращено сумісність компоненту контакти з електронними читачами, плюс покращено захист адрес електронної пошти у результатах пошуку компоненту «Розумний пошук». Ну і, звичайно, було зроблено десятки інших змін і виправлень коду. Всього до Joomla п'ять три внесено близько двохсот сімдесяти чотирьох різних змін, нових функцій, виправлень та оновлень. Враховуючи мінімальні зміни в панелі інтерфейсу адмінки та логіку управління сайтом, всі раніше записані відеоуроки та інструкції для Joomla чотири та попередніх версій Joomla п'ять актуальні і для Joomla п'ять три. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і поділитись ним зі своїми друзями. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!